Так, давайте провіримо, щоб розуміти, на якій стадії він знаходиться, цей кавун. Я думаю, що він ще зелений ще довго. Але вже ось такий. Зараз провіримо. Бачите, фарао у нас ще зовсім білий. Кавун був п'ять і два кілограми, але ще білий. О, не зважили. Секунду, зараз зважимо. Подивимося, скільки ж він важить спочатку. Кілограма три, мабуть. Ну да. Пусти. три двісті. Так, зараз ми його чеканемо. Побачимо. Тоже ще зелений, бо він ріжеться погано. Бачите, тільки починає ще жовтіти. Тому що все біленьке, ще все ніяке.